Усе, що важливе для велосипедиста. Щоб перемогти у змаганнях із велотуризму, недостатньо просто швидко крутити педалі. Тут потрібен цілий комплекс змін і знань. Це доводили шість команд, які змагалися за першість серед школярів-велотуристів. Петро Гладь займається велотуризмом більше 2 років. У цей спорт хлопець прийшов з футболу. Вже зараз у нього за плечима не одна перемога.
Та бо, не знаю, ну, якось тренуєшся, краще тобі, ти спортом займаєшся. Ну, мені футбол не такий цікавий, як велосипед. Ти можна поїхати далеко на ньому. Ну, а футбол це так би не дуже для мене.
Учасники змагаються у трьох дисциплінах – тріалті, кросі та правилах знань дорожньо-транспортного руху. За сумою результатів визначають найкращих.
На дистанції водіння велосипедом один штрафний бал – це є 5 секунд всього-навсього. Ну, і все, якщо він впаде там, чи доторкнеться до дерева, це теж 5 балів, це 25 секунд. А от на правилах дорожнього руху, згідно правил спортивного туризму, ну, бо то все-таки дорожній рух, безпека велосипедиста, вміння велосипедиста, навички, знання, то там же один штрафний бал є 30 секунд.
У кожній команді по чотири учасники, двоє туристів віком до 14 років та двоє старших. Тому важливою є командна робота. Тим паче, що помилятися є де.
Ну, на цьому відділі траси тут буде тріал, тут, я думаю, буде більш помаліше на техніку, щоб не зачепити марок, проїхати більш технічніше. А там далі вже буде крос, і там буде чим швидше їхати.
На рівні з хлопцями катаються і дівчата. Меншу фізичну силу прекрасна стать компенсовує кращими знаннями правил дорожнього руху.
В принципі, відрізняється, що, ну, дівчатам важче накачати м'язи і важче це проїхати просто. Ну, а напевно, хлопцям легше.
Знання правил, мабуть, найважливіша частина змагання.
Питання були не дуже важкі, але знав тільки три, там ті просто написав ну, питання.
Спробував себе у знаннях правил і наш оператор-автолюбитель. Тести виявилися доволі важкими, проте на два питання він таки знайшов правильні відповіді. Віталій Колочковський, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.